Не знаючи броду, не лізь у воду. Цього пляжного сезону у Києві на воді загинуло сорок п'ять людей. Між тим, рятувальників у столиці катастрофічно бракує, а дно більшості водоймищ цього року ніхто не досліджував. То що чекає на пірнальника під водою на одному з найпопулярніших пляжів столичного гідропарку, дізнався Маркіян Перетятко.
Це одне з найбільш улюблених місць столичних стрибунів у воду з висоти. Тільки за останній місяць рятувальники витягли з води трьох людей, які захотіли отримати гострі враження на цьому мосту. Коли ми сюди приїхали, група підлітків билась об заклад десять гривень тому, хто стрибне вниз з десятиметрової висоти.
У тебя десятка есть? Да найдется.
Таких відчайдухів тут вистачає. Цей чоловік регулярно відвідує гідропарк і десятки разів бачив подібні випадки. Навіть більше, у юності стрибав з мосту й сам.
А когда у- уже уходите в воду, надо сразу выворачиваться, чтобы не дошли до дна, на всякий случай. И вы вот так уходите и так выходите.
Стрибки з мосту небезпечні для життя навіть у виконанні професіонала, вважає керівник рятувального загону. Адже глибина річки під мостом у деяких місцях лише трохи більше трьох метрів.
Профессиональный э, значит, спортсмен может еще войти нормально. Но э, если здесь глубина семь метров, то под самим мостом три, два, четыре метра. Если он войдет вертикально, он может головой войти э, в этот ил и сломать шейные позвонки.
Гідроакустика годиться для вимірювання глибини, а от корчі або невеликі камені ехолот може і не виявити. Наша знімальна група самостійно дослідить дніпровське дно. Для цього у нас є камера, яка може знімати під водою, а оператор Вадим Ревун вже вдягає тридцятип'ятикілограмовий акваланг. У супроводі водолаза наш оператор занурюється у воду. Вони мають обстежити місця ймовірного пірнання стрибунів з Венеційського мосту. Дніпровська вода не надто прозора, тому без ліхтаря тут не обійтися. На дні можна помітити скляну пляшку, каміння та водорості.
Можно сломать шею об такой камень, какие мы видели под водой. Э, тем более сильное течение. Когда человек падает в воду, и если бьется в воду, он обессиливает. И он может выйти в водоросли, он может запутаться в водорослях, он может уйти в камыши, э, где есть э, загроза, э, что он или утонет, захлебнется в воде, и ему не окажут помощь другие люди. Потому что здесь техническая зона, людей минимум, и не все люди умеют нормально плавать, и отсутствуют матросы-спасатели, которые могут оказать первую медицинскую помощь.
Дно всіх пляжів перед кожним сезоном повинні перевіряти професійні водолази. Однак цьогоріч відпочивальники, якщо хочуть уникнути травм, змушені це робити самотужки. Маркіян Перетятко, Вадим Ревун, К один.